Я поклав тобі голову на плече. Ти запитала, чи буде ще така в нас ідилія, такий щем, така одночасна постать, таке плече, оголене, підставлене, предначертане. Я поклав, і ти пригорнулась, як до дитя. Я завмер, не дихаючи, все стояв. Ти все говорила до мене, і я себе на думці такій зловив, що такої, як ти, ніде не знайти. Ти така єдина, як я, як мій, наголос на прізвище, де не став, все одно моя ти, я твій Трістан. Дихаю, не дихаю, а горнуся все до тебе, ластівко, капелюсі, ластівко білобока, шатер душа. Колихай, лебідонько, долю нашу, поцілунком твоїх найцілющих трав огортай мене і руцями присипай. На долонях сонечко, а в мені поспівали пісеньки солов'ї, пожурились качечки, качечки, політали гуси, пішли у брід. Ти стоїш навпроти, тюльпан в руці, ніжний бегемотик, животик мій, губки поскладали свої склади, утворили ковзанку і сліди, по слідах римую, до тебе йду.
Готувалась придане твої рими, рими до рим, як тюльпан до тюльпана. Хилися до мене, як гілка до гілки, як я до тебе, твій котик, твій тюльпанчик, твій Бенджамін. Автор слів і читець Emily Grand.